Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми будемо з вами, діти, писати у повній графічній сітці, тобто користуватися верхньою міжрядковою лінією та нижньою міжрядковою. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Психологічна настанова «Золота рибка». Діти, загадайте бажання на урок. Золота рибка виконає всі ваші бажання. З допомогою цієї золотої рибки вас будуть на уроці супроводжувати успіх та вдача. Отже, загадали бажання. Виконаємо гімнастику для очей. Згадаємо з вами правила під час письма та перевіримо, чи правильно сидять на зображенні діти. Отже, зліва внизу хлопчик сидить. Так, правильно. Вгорі дівчинка сидить за партою. Правильно. Справа хлопчик внизу сидить за партою. Неправильно. Він не тримає рівно спинку, ніжки стоять нерівно, згорблений і голівка нахилена дуже низько, що шкодить зору. І вгорі хлопчик справа сидить теж невірно, потрібно поставити ніжки разом, що шкодить поставі під час сидіння. Молодці!
Дітки, приготуйте свої ручки та виконайте пальчикові вправи. Молодці! Діти, допоможіть бджілці потрапити до квітки. Виконайте рухи простим олівцем у повітрі. Отже, візьміть у ручки простий олівець і почніть вести ним знизу вгору, виконуючи рухи вправо, вгору, заокруглюємо вгорі і ведемо вниз, де знову заокруглюємо і ведемо вгору. І так повторюємо такі рухи, виконуючи петельки до тих пір, поки бджілка не потрапить до квітки. Молодці! Діти, давайте з вами ще пропишемо у повітрі простим олівцем. Виконуємо дві верхні петельки, як рух бджілки. Отже, знизу ведемо вправо вгору, де заокруглюємо і ведемо вниз, де знову заокруглюємо. І так повторюємо ще одну петельку, утворюючи дві петельки. Ще пропишемо дві верхні петельки знизу вправо вгору, вниз, заокруглюємо. Ще знизу вгору заокруглюємо, вниз заокруглюємо.
Діти, ми з вами виконували у повітрі рухи бджілки знизу вгору, утворюючи верхні петельки. Давайте зараз з вами змінимо рух та виконаємо нижні петельки. Отже, ведемо зверху вниз, заокруглюючи вліво, ведемо вгору і перетинаємо лінію. Ще зверху вниз, заокруглюємо вліво і ведемо вгору, перетинаючи лінію. Ось так утворили ми з вами нижні петельки. Молодці! Діти, відкрийте свої зошити, де ми з вами пропишемо елементи верхні та нижні петельки. Отже, повторимо рухи, які ви виконували у повітрі. Отже, від останньої роботи відступіть один рядочок вниз, залиште для оцінки вчителем і нижче на основному рядку пропишемо з вами верхні петельки. Починати ми будемо з вами трішки вище нижньої лінії. Ведемо вправо рух, вгорі заокруглюємо вліво і ведемо вниз, де знову заокруглюємо і ведемо до верхньої лінії рядка, прописуючи одну петельку, петелька від петельки відступаємо, орієнтуючись на один мізинчик. Так прописуємо пів аркуша. Далі ми з вами прописуємо, з'єднуючи по дві петельки. Отже, знову починаємо трішки вище нижньої лінії, ведемо вправо вгору, де заокруглюємо вліво і знову ведемо вниз, де заокруглюємо і повторюємо петельку, з'єднуючи по дві. Не забуваємо відступати. Нижче на основному рядку ми будемо з вами писати довші петельки. Починаємо від нижньої лінії рядка вище, де ведемо вправо до верхньої міжрядкової лінії, де заокруглюємо і ведемо вниз, перетинаючи лінію до нижньої лінії рядка. Ось, подивіться, вище нижньої лінії ведемо вправо до верхньої міжрядкової, заокруглюємо вліво і ведемо вниз, перетинаючи лінію. Петелька від петельки відступаємо. Так прописуємо пів аркуша.
Наступні піваркуша ми з вами змінимо напрямок і будемо писати зверху вниз до нижньої міжрядкової лінії. Отже, починаємо від верхньої лінії, ведемо вниз до міжрядкової, де заокруглюємо вліво, ведемо рух вправо, перетинаючи лінію, і закінчуємо Закінчимо лінію на середині рядка. Ще від верхньої лінії ведемо вниз до міжрядкової, заокруглюємо вліво, далі вправо, перетинаючи лінію, і завершуємо на середині рядка. І так петельку прописуємо, відступаючи, орієнтуючись один пальчик. Молодці! Виконаємо руханку та відпочинемо. Молодці!
Діти, продовжимо роботу в зошитах. Отже, на нижньому рядочку ми з вами пропишемо верхню петельку, з'єднуючи з довгою верхньою петелькою. Об'єднаємо їх і пропишемо такі петельки, відступаючи один пальчик. Так прописуємо до кінця рядочка. Нижче рядочку ми об'єднаємо з вами верхню петельку з довгою нижньою петелькою, відступаючи такий елемент від елемента один пальчик. І так прописуємо до кінця рядочка. Отже, ті елементи, які ви прописували вгорі, об'єднайте їх по два елементи в парі та пропишіть по одному рядочку. Я гадаю, у вас все добре вийде. Отже, бажаю вам успіху! Діти, пам'ятаєте казку, як мишка розбила яйце? Знайдіть уламок з розбитого яйця. І це уламок, орієнтуючи справа зліва, вгорі, внизу. Так, зліва вгорі. Молодці. Згадаємо з вами казку «Семеро козенят». Знайдіть малюнок двох козенят, які одягнені однаково. І це козеня, яке знаходиться зліва угорі з козенятом справа внизу. Молодці! Вправа інтерв'ю. Уявіть, що вас беруть інтерв'ю. Надайте відповідь. Що нового ви сьогодні дізнались? Я дізналася або я дізнався. Чого ви навчились на уроці? Я навчився або навчилась на уроці. Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.